200 хворих на ГРВІ за 2 дні. Така ситуація у Чортківській громаді. З цих 200 звернень до сімейних лікарів 114 від дітей. У міській лікарні кажуть, що зараз підтвердженими є 4 види різних вірусів, які викликають масову хворобу дітей.
У Чорткові є грип А, парагрип, метапневмовірус і аденовірус.
Через важкі симптоми хворих довелось госпіталізовувати і дорослих, і дітей. Але, каже лікар, зараз із вірусами важча ситуація саме у малюків. Їх організм важко бореться із невідомими збудниками.
В дитячому відділенні максимум був позавчора було 41 дитина і в інфекції 80 людей з різними вірусними інфекціями, починаючи коронавірус, хоча його вже дуже мало, грип.
Але є підозра ще на одну хворобу, кажуть чортківські медики.
Ще є підозра ще на один вірус, який, можливо, ще в Україні навіть не діагностується, але американці кажуть, що він їх надзвичайно сильно впливає на ситуацію. Той самий вірус робить проблему в Європі. Це респіраторно-синцитіальний вірус плюс ентеровірус. Це така мутація подвійна віруса.
У Тернопільській дитячій міській лікарні за останній місяць кількість звернень значно збільшилася. Медики кажуть, симптоми грипу і ГРВІ в дорослих і в дітей однакові. Проміжок часу між моментом зараження грипом і першими явними симптомами в дітей від 24 до 72 годин.
Із 61 випадку грипу, які перебували в нашому стаціонарі міської дитячої лікарні, 33 випадки підтверджено лабораторним центром обласним, а також є ще близько 17 випадків, які підтверджено з допомогою швидких тестів. Тобто ми говоримо про те, що на фоні загального збільшення кількості гострих респіраторних захворювань виділяється також ще грип типу А. На сьогоднішній день є поодинокі випадки пневмоній, є також два випадки енцефалітів після вірусного, після грипозного.
Дані за минулий тиждень теж невтішні. Загальна кількість хворих в області зросла на 2%.
За цей період, за минулий тиждень захворіло від всіх захворілих 56% дітей. Із всіх захворілих дітей 59,2% це складають школярі. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то за минулий тиждень захворіло 5913 осіб. По розрахунках ми ведемо спостереження по таких показниках, як середній поріг інтенсивності. Це він є низький, середній та високий. Якщо враховувати, що в нас захворіла така велика кількість людей і за багаторічними спостереженнями ми знаходимося зараз на дуже високому рівні захворюваності грипом та ГРВІ.
Явними симптомами вірусу є висока температура, сильний кашель, нежить, біль у грудях, ломота і слабкість тіла. В нашій області циркулюють два віруси грипу типу А та Б. І медики вкотре наголошують, аби убезпечити себе від ускладнень, слід вакцинуватись. Зараз в області доступні два види вакцини. З початку цього епідсезону щепилося понад 4 тисячі осіб, із них 117 дітей.
Іноді ми також спостерігаємо, що звертається сім'я, в яких Один чи двоє були вакциновані, і вони переносять це захворювання в легкій формі або не хворіють. Це також ми помітили, тому що в цьому році дуже багато в нас було вакцинованих. Ми провели велику кількість вакцинацій. Якщо в минулі роки наш заклад проводив там 400-500 чоловік до 800-900 в цілому, то в цьому році тільки за державний кошт ми провакцинували 800 осіб, більше 800 осіб. І десь близько такої кількості осіб було це люди, які були вакциновані за власний кошт.
Летальних випадків внаслідок ГРВІ чи грипу на Тернопільщині не зареєстровано, але лікарі радять при виявленні симптомів, схожих на, здавалось би, звичайну застуду, не займатися самолікуванням. Слід одразу звертатись до лікаря, аби уникнути ускладнень.